Друзі, вітаю вас! Я продовжую е, проповідувати на тему е, Єлисей, добите, недобите. Тобто історія Єлисея, який царював дуже, е, був пророком дуже довго, бачив е, різних царів, і він був помазан особливо Господом на винищення дома Ахавова. Ми продовжуємо цю історію. В цьому випуску я розповідаю про те, що якщо, дивіться, головна думка цього випуску. Якщо Бог когось поставив, помазав для того, щоб зробити свою справу, то Бог дає йому на це якби такий е, вітер у паруса, попутний вітер, він йому допомагає. В нього є сміливість, в нього є якби впевненість у такої людини, він якби пре як танк, так би мовити. І знаєте, неможливо сперечати з Богом, неможливо, е, неможливо йти проти, проти цього помазання, проти цього якби Божого віяння, Божого Духа. І от я хочу це вам на цій історії показати. Читаємо. У Ахава було сімдесят синів Самарії, у Самарії. І написав Іуй листа, і послав Самарію, у Самарію до начальників ізраїльських старійшин, старійшин, вихователів дітей Ахавових такого змісту. Тобто він посила письмо додому Ахава, а точніше до тих, хто доглядає за цим домом. Я розумію, що там були різний возраст, і е, були якісь там вчителя, школи якісь були, е, тобто еліта того місця, да, і він пише їм таке письмо, дивіться. Коли прийде цей лист до вас, то оскільки у вас і сини господаря вашого, тобто дом Ахава, у вас же колісниці, коні, укріплене місце, зброя, тобто у вас все є. Тобто, якщо от ви впевнені в собі, то пише так: виберіть кращого, найдостойнішого із синів володаря свого, посадіть на престол батька свого і воюйте за дім володаря свого. <clears throat> Дивіться, що я тут хочу сразу сказати. Подивіться, яка енергія, яка впевненість, яка, знаєте, йде просто така сила від цього, цієї людини. Бо він помазан Господом. Господь поставив його розвалити дом Ахава. І він настільки впевнений, <clears throat> пізніше ви побачите, що е, е, Бог його буде дякувати за те, що ти дуже охотно, з ревністю зробив те, що е, е, Бог йому доручив. Навіть сам Іуй скаже, що е, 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 подивись на мою ревність. Він одної людини там скаже, подивись на мою ревність за, за Бога, за Дом Божий.
І тобто я хочу сказати, дивіться, чому я назвав так трохи з юморком цю програму «Не роби цього проти вітра». Ми розуміємо, о чому йде річ. Просто так, це просто юмор, да? Бо коли ти робиш це проти вітра, в тебе є проблеми. Це тобі буде дорожче, це тобі буде е, ну, стидно. Да? І тому я хочу підкреслити, що якщо Бог дав свій вітер, свою допомогу, знаєте, він якби через людину діє, Бог за людину, то дуже неможливо, я не кажу навіть важко, неможливо воювати з цією людиною. І тому написано тут, вони злякались надзвичайно і сказали, ось два царі не устояли перед ним, як же нам устояти? Тобто нема духу цього. І дуже часто було, Бог вказував, що Бог дасть такий страх, що не буде духа воювати. І п'ятий віршик говорить, <clears throat> і послав начальник над домом царським, і градоначальник, і старейшини, і вихователі до Іуя сказати, ми раби твої, що скажеш нам, те й зробимо. Ми нікого не поставимо царем, що завгодно тобі, те й роби. Дуже цікаво, друзі мої. Звичайно, все, що я кажу сьогодні, я дуже намагаюсь провести якісь паралелі, підтримати вашу віру сьогодні. Це нам не дуже цікаво дивитись, а що там було, як воно було. Нам цікаво тільки з тієї точки зору, що ми можемо сьогодні використовувати для себе, для свого життя сьогодні. І от дивіться, що я мушу вам сьогодні сказати. І я хочу під, <clears throat> підтримати кожного, хто вірить сьогодні. Дивіться, нам дуже важливо Божа допомога. Нам важливо вітер Божий. Бо коли Бог за нас, хто зможе бути проти нас? Тому я сьогодні настою продовжую казати, головне питання, яке ми повинні вирішити, це перед Богом. Знаєте, <clears throat> я не все розумію, чому це сталося з Україною. Я не все розумію, звичайно, я розумію, що сталося, що Росія агресивно напала. <clears throat> Але мені не все відомо, не все зрозуміло. І що я вважаю дуже важливо нам сьогодні розуміти, що справу мати треба перш за все з Богом, що з ним нам треба вирішувати свої питання. І сьогодні кожен день я звертаюся до Бога. Я думаю, що дуже багато людей моляться і кажуть, Боже, ти нас пробач, ти нас пробач, ми каємося, але допоможи нам, помаж наших людей, помаж наших воєначальників, нашу владу, дай їм своє помазання, дух дай. От дивіться, трапилась оця е- Ну, вже наступ на Росію, курс там далі йдуть. А, а, і це ніхто не очікував. Оце ніхто не очікував. Звикли, що це неможливо. Але дивіться, це трапилось. І оцей дух, спроможність це робити, це, ну, це дуже важливо. Я вглядаю в цьому, я в цьому бачу у цю Божу допомогу і цю мужність, яку Бог дає і нашим воїнам, і командирам, і владі навіть, друзі мої, і, і те, що Бог робить з світовою спільнотою, яка сьогодні допомагає. Оце може бути тим, тим вітром. Я знову, знову згадую свій сон, як, який мені Бог ще в тринадцятому року, року показав, де звучало дуже ясно, що НАТО нам допоможе, що закінчиться все добре, друзі мої. І я, я продовжую вірити. Я просто вірю, я надіюсь, що буде так само, як Бог сказав. І основа всьому цьому – це Божа, Божа допомога, Божа воля. І от в цій історії я побачив, хоча Ахав і Ізавель, вони були такі дуже якби круті, вони все втримали в своїх руках. Навіть пророк Ілля боявся Ізавелі, знаєте, і це було неможливо уявити, що щось колись зміниться. Але з Божих уст вийшло слово поразки для дому Ахава. І Бог сказав, я поставлю людей, я помажу людей, які не будуть боятися, в яких буде дуже сильний дух. І от Іуй, дивіться, він прийшов до влади, в ньому нема ніякого страху. Він пише письмо, окей, давайте, збирайтесь, виберіть найкраще, у вас і колісниці, і укріплений город, і ви ж там царські сини, да. Давайте зраз, ну, з, вийдемо і сразімося, да. Оцей дух непереможний, друзі мої, це і є Божа допомога. І він впевнений, що Бог буде йому допомагати. Тому сьогодні я хочу підтримати кожного з вас, хто вірить. Я хочу вам сказати, нам дійсно потрібна допомога від Бога. Нам так потрібен його вітер. І вже про, ну, ми дивимося на це. Я бачу це вже, друзі мої, я бачу, що Бог допомагає. Тому я від цього серця благословляю вас і хочу разом з вами помолитися і підтримати кожного, хто вірить, і проголосити, що проти Божого Духу, проти Божої допомоги неможливо встояти. Це як проти вітра, знаєте, так. Боже, ми вдячні Тобі, що Твоя воля завжди звершається. Боже мой, ми сьогодні проголошуємо, як в цієї історії найважливішим виявляється тільки те, що думаєш, що хочеш і що робиш ти. Тому ми благословляємо нашу країну і стаємо в пролом і кажемо, Ти змилуйся над нами, Боже, Ти прости нам наші гріхи, яви свою славу, помаж нашу еліту, нашого президента, помаж їх, Боже, дай їм від Духа Твого, Боже мой. І я б дуже прошу Тебе, дай свій дух і своє помазання кожному воїну.
Кожному командиру, Боже, щоб вони не боялися, щоб в них був дуже цей великий, е, такий міцний е, дух мужності, який перемагає. І ще я прошу, Боже, зроби так, як в цій історії. Хай весь дом путінський, Боже, прийде до страху. Хай ті, що навколо Путіна, прийдуть до страху, і в них немає сили чинити спротив, щоб вони боялися і щоб вони зрозуміли, що неможливо воювати, неможливо устояти. Боже, щоб сталося те, що станеться пізніше у цій історії, в наступних е, випусках я про це буду розповідати. Ми вдячні Тобі, Господі, що все, що Ти кажеш, все, що Ти хочеш, виконується. Тобі слава навіки. Амінь. Друзі, якщо ви не дивились всі випуски, знайдіть час. Я вірю, що це Божа робота, що це Бог дає таке помазання. Підтримуйте свій дух, своє серце, наповнюйтесь вірою. І хай Бог вас рясно благословить. Обов'язково підпишіться на мої соціальні сеті, Інстаграм, там кожен день щось виходить, на Ютуб. Будь ласка, ставте лайки, там, спілкуйтесь, допомагайте, щоб Боже Слово, Божа віра, знаєте, Божий погляд, він ставав відомим більше і більше людям. І моліться за це служіння. І якщо раптово ви відчуєте, так, треба підтримувати Сергія, ми хочемо його підтримувати, бо я також залежний від цього, і Бог дав, ну, це Божа установа, що ті, хто проповідують Євангеліє, вони живуть від допомоги, від пожертвування. Підтримуйте, я буду вам дуже вдячний. Ви бачите цю можливість, як можна підтримати. Бережи вас Господь, до побачення.